Вітаю вас, любі духовні мандрівники, та запрошую у цей священний простір, де ми розпочнемо нашу подорож до активації блакитної чакри, центру істини, виразності та творчості. Нехай світло вашої внутрішньої мудрості сяє яскраво, розкриваючи справжню силу вашого голосу і надаючи вам можливість вільно та відкрито виражати свої почуття та думки. Настав час зануритися у глибини блакитного світла, що принесе нам спокій, гармонію та безмежні можливості для самовираження. Влаштовуйтеся зручніше, закрийте очі чи дивіться у центр мандали, якщо вам більш комфортно медитувати з розплющеними очима. Сконцентруйте увагу на п'ятій чакрі, яка розташована в області горла. Чакрі, яка пов'язана з вашим спілкуванням, з вашим самовираженням. Вдихніть, видихніть. Використовуйте дихання для підвищення вашої усвідомленості. На вдиху уявляйте, як блакитне світло, ніби чарівна квітка, розквітає в області горла, наповнюючи вас виразовою силою та відкритістю.
Відчуйте, як це світло розширюється, стимулюючи вас висловлювати власні ідеї та почуття з чистістю та відкритістю. Під час вдиху вивільняйте будь-які блоки або стримування, які можуть обмежувати вашу спроможність висловлюватися. Відчувайте, як ваш голос стає виразнішим та чіткішим, а енергія цієї чакри звільняється від будь-якої напруги. Уявіть себе оточеними блакитним світлом, що виблискує вас красою та свободою слова. Ця енергія підтримує вас у виразі власної ідентичності та укладає шлях для глибокого розуміння вас самих. Візуалізуйте енергію віддачі та отримання, дозволяючи вашій творчості проявитися. Таким чином, зараз ви можете проявити себе, ваші бажання, те, як ви почуваєтеся і сприймаєте себе. Настав час відпустити всі ті часи, коли ви не могли постояти за себе, щоб дозволити іншим дізнаватися вашу думку. Можливо, вам було занадто страшно. Можливо, ви були не готові.
Нехай творчий потік допоможе вам проявити себе у повному спокої, безтурботності, не турбуючись про те, що треба сказати чи зробити. Не турбуючись про те, що інші можуть подумати про вашу думку і про те, що ви говорите. Зробіть довгий, глибокий вдих через ніс і видихніть через рот, звільняючись від усього, залишаючи все позаду. Творчий потік допоможе вам рухатися по світу з впевненістю та спокоєм, вражаючи себе та інших у світі за допомогою дару слова. Відчуйте, чи є якесь блокування чи перешкода цьому. Дозвольте вашому диханню протікати через горлову чакру, яка регулює здатність сприймати і слухати. Використовуйте все це, щоб творити та висловлювати свою думку. Відкрийте свою свідомість до нових можливостей. Відкрийте нові образи вас, які знаходяться за межами часу та простору. Грайте з енергіями створення. Поспостерігайте за собою зсередини них.
Тепер, коли ваша уява звільнена, ви можете рухатися по життю з мудрістю і відчути своє істинне «Я», усвідомлюючи себе і бути готовими висловлювати свої думки, сказати усю правду. Глибоко вдихніть і видихніть. Повертайтеся до реальності. Дякую вам за те, що пройшли цей чарівний шлях разом зі мною. Сподіваюсь, ця медитація допомогла вам відкрити нові горизонти своєї свідомості та серця. Якщо це так, будь ласка, поставте лайк цьому відео та залиште свій коментар. Ваші відгуки дуже важливі для мене і надихають мене створювати для вас ще більш корисний контент. Друзі, ваша фінансова підтримка каналу неймовірно важлива для створення нових духовних практик та вправ. Будь-який внесок, незалежно від розміру, буде надзвичайно цінним і допоможе мені продовжувати роботу над цим проєктом. Дякую вам за вашу підтримку, і нехай ваш шлях буде наповнений спокоєм, упевненістю у собі та гармонією. Бережіть себе, мої дорогі, і до зустрічі!